Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. Давайте разом привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання до нашої творчої майстерні. Хочу вас познайомити сьогодні з петриківським розписом. Погляньте на тарілочку. Вона розписана петриківським розписом. Цей розпис є унікальним. Він відомий на всю країну і далеко за межами нашої країни. Походить він з села Петриківка, що знаходиться в Дніпропетровській області. Діти, в давнину люди розписували свої оселі, свої хати петриківським розписом. Вони вірили, що розпис приносить в їхню оселю радість, тепло, затишок і достаток. А зараз майстри розписують різні речі, тарілочки декоративні, вази, скрині, шкатулки, музичні інструменти. Сьогодні ми теж з вами розпишемо тарілочку. Ну що, часу не гаймо, до роботи приступаємо. Для роботи нам знадобиться заздалегідь заготований шаблон тарілочки, пензлик, фарба зеленого і червоного кольорів. Починаємо розпис тарілочки з бортика. Вмочимо пензлик в зелену фарбу і робимо відтиск пензлика. Цей мазок називається гребінчик. Тепер подовженими мазками пензлика замальовуємо листочок грони калини. Відтиском пальця зображуємо ягоди калини.
Намалюємо зараз декоративні елементи на бортику тарілочки відтиском пальця. Ось так. Подивіться, яка гарна тарілочка.